Мама щось замітала тут мене, але я надовго маму не відпустила. Казала, що приїде. Питань дуже багато було у мене саме до цієї гортензії. Де я її купила? Я купила її у розсаднику у нас у Чернівцях, коли брала це все озеленення до хати. І хочу сказати, вона що тут називається, пише: гортензія волотиста, 5500 коштує. Ось дивіться. Бачите, волотиста і ціна, тому що так вони нам продали, на кожній рослині є. Я ще не відібрала ті папірчики і цей, що. Ну, вона як довго цвіте, я нею задоволена. Висока, штампова. Бачите, гарно квіти, не так, що зацвіла і відцвіла. Можна сказати, як почала на початку серпня, дивіться, вже початок вересня, вона вже другий місяць собі так гарно нас радує. Коврики вже постирані, але вже на вихідні ще раз помию всю підлогу. Цей довго сохне, ось це. Помию вже ще раз всю підлогу, протру, тоді вже застелю. Лорі чистенькі у ванні, в душі коврики. Боже, Боже, наша Лора. Кожні 2 тижні я стираю. Це якщо двері закриті там, то все нормально. А якщо двері відкриті, то все, Лорочка собі вирішила замість пеленочки йти на коврик, бо на коврику ми м'ягенько. Вчора мама повикидала одяг, вже десь сухий зараз. Одягну на роботу. Думала, що я одягну. А я одягну жовту футболочку і жовті шорти сьогодні. Ось таке. Мама. Добре, як була мама, читайте, я цим нічим не парилася. Все, мама постиралася, зробила. Я вже прийшла, лише сухенькі, чистенькі зібрала і все. І порядочок. Трохи в сушці, трохи на вулиці сушу, як.